Далі ще одну важливу тему будемо обговорювати, але спершу долучимо до нашого ефіру Віталія Безгіна, народного депутата України, фракції «Слуга народу», члена Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Про це і будемо говорити. Вітаю, пане Віталію.
Вітаю, доброго дня.
Отже, про агенції регіонального розвитку першочергово йтиметься. Чим зараз займаються ці агенції і, якщо ви знаєте, їхні плани на рік?
Ну, агенції – це така інституція, яка, в принципі, в нас працює далеко не всюди. Зараз вони працюють приблизно, але навіть не приблизно, а реально в шести областях України. Якщо брати до уваги європейську практику, і ту ж згадану вами щойно в ефірі Польщу, то під час європейської інтеграції Польщі агенції регіонального розвитку були однією з рушійною силою. Тобто вони допомагали їх муніципалітетам і регіонам розробляти стратегії, готувати проектну документацію, на яку отримувались кошти Європейського Союзу. У нас в країні ці інституції станом на зараз дуже слабкі, не реформовані, і, звісно, що без їх підкріплення ми матимемо, я думаю, що певні проблеми з можливістю проектного менеджменту і освоєння коштів Європейського Союзу на наших теренах.
Пане Віталію, ви в одному із, от бачу статтю якраз переді мною, ви заявляли про те, що агенції регіонального розвитку повинні отримати більше фінансової та політичної незалежності. Як це можливо реалізувати та в результаті що це дасть?
Поясню, зараз сама по собі агенція і, перш за все, призначення її керівника – це певною мірою компроміс з точки зору навіть того, як це задано, між обласною радою в будь-якому регіоні і обласною державною, зараз це обласною військовою адміністрацією. І, звісно, що, як правило, будь-які призначення, будь-яка діяльність там відбувається внаслідок цього політичного компромісу. Неважливо, добре це чи погано, це просто даність. Що ми пропонуємо зараз? У нас в Україні завдяки посольству Швейцарії працює проект ЮКОРД, який вже взяв шефство над чотирма відповідними агенціями, тобто підтримує їх інституційно, десь підтримує ресурсно. Ми сьогодні, зокрема, зустрічалися з посольством Швейцарії з цього приводу, щоб вони взяли під опіку ще дві агенції. Крім цього, оскільки зараз є бюджетний процес, ми пропонуємо утворити нову цільову субвенцію з державного бюджету не безпосередньо на агенції регіонального розвитку, їх міжнародну діяльність. Я сподіваюся, що така субвенція все ж таки зробить їх більш незалежними дійсно інституційно і політично.
Пане Віталію, також хочемо от зачепити тему реформи держслужби та роль держсекретарів міністерств. Загалом, як оцінюєте, на якому етапі зараз ця реформа і як поява така, такої посади, як держсекретарів, чи змінило щось?
Дивіться, я вже десь висловився тиждень назад з цього приводу, потім деякими людьми, які займалися цією реформою п'ять-десять років назад, був розкритикований. Давайте так, дійсно, в кожному міністерстві у нас є держсекретарі. Чисто теоретично держсекретар – це людина, яка має бути носієм інституційної пам'яті, тобто в тебе змінилася влада, чи змінився міністр, політичні посади, ця людина залишається там, вона займається певним транзитом справ, вона дійсно є стрижнем тієї чи іншої політики, які має формувати міністерство. На превеликий жаль, в Україні це, ну, працює погано, як правило, держсекретар разом з усією політичною командою звільняється з кожним новим приходом нового міністра в нове міністерство. Тому, на мою думку, зараз ця інституція не працює і, на превеликий жаль, а це перш за все відповідальність нас як політиків, так, які формують, зокрема, виконавчі органи влади, це не сприяє тому, що державна служба була сталою і працювала більш ефективно.
Тобто поки що змінюються тільки держсекретарі. То, можливо, цю посаду треба ліквідувати?
Ну так, воно не, не дає, не дає позитивного ефекту. Дивіться, ми зараз думаємо про те, що, можливо, треба, якщо да, в нас шляхом політичної еволюції дорослішання не виходить а, змінювати ці правила гри, то, напевно, можливо, треба впроваджувати імператив, що просто на період транзиту передачі влади держсекретар не може звільнятися. Ну, будемо думати, будемо радитися з міжнародними експертами і партнерами з цього приводу.
Пане Віталію, Дмитро запитав про те, щоб, можливо, ліквідувати посаду. Ви до якої більше схиляєтесь позиції? Ліквідувати чи реформувати?
Ні, ліквідовувати, дивіться, ліквідовувати не можна. То по тій простій причині, що справи в міністерствах мають передаватися. Ми нещодавно мали змогу бачити, і про це допис робив Віталій Дейнега, так, коли змінилася команда від Міноборони, що він підготував певну transition book, яку передав своїм спадкоємцям, да, на посаді. Подібну історію в нашій сфері, в сфері місцевого самоврядування регіональної політики, ми перепроходили в дев'ятнадцятому році, коли е, тодішній віце-прем'єр Зубко складав повноваження, і фактично нашій команді він передав всі свої напрацювання. Але, на превеликий жаль, це поодинокі випадки. І, звісно, що для систематики ніяку ліквідацію посади робити не можна, просто треба більш жорстко регулювати, щоб не було оцих політично мотивованих звільнень.
Тобто, по суті, це має бути людина, яка не залежить від керівництва того, того чи іншого міністерства.
Я, я б назвав, я б назвав це щось на кшталт завгосп по реформі, да? Тобто у вас є міністерство, наприклад, реформа охорони здоров'я. Оце має бути людина, яка знає, як працює кожен гвинтик, але при цьому вона не ухвалює політичне рішення. Та? Ось як це замислювалось з точки зору плану.
Тобто, щоб не було жодного тиску на цю людину.
Безумовно, безумовно. Безумовно, ці посадовці в ідеальній картинці світу мали бути захищені.
Пане Віталію, а який ви бачите дієвий механізм вирішення цієї проблеми?
Ну, як я сказав, я бачу тільки регулювання більш жорстке на рівні закону, що під час зміни влади в якийсь, наприклад, період півроку, да, поки там змінюється влада, формується коаліція, міняється міністерство, унеможливити звільнення таких посадовців. А якщо воно є політично вмотивованим, ми розуміємо, що якщо це питання там порушення діяльності, якщо, не дай Боже, це якась там підозра, не дай Боже, ще більше державна зрада, подібні речі, то звісно, що має бути одноразова санкція. Але якщо це політично мотивоване звільнення, то його не можна допускати. Тільки так можна зберегти сталість системи.
Дозвольте, я поцікавлюся, можливо, ви зможете пояснити, а для чого змінювати держсекретаря міністерства, якщо він не впливає на прийняття політичних рішень? Для чого приводити свого держсекретаря?
Тому що кожен, дивіться, тому, тому що в нас в Україні низький рівень станом на зараз політичної культури, і тому що кожен високопосадовець намагається заходити зі своєю командою. Давайте будемо чесно, на превеликий жаль, у нас досі дуже часто працює правило, коли віддають перевагу умовно своїм, умовно лояльним, а не умовно професійним. Тому дуже часто в нас от так, під такий ніж потрапляють і ті, хто мав бути носієм пам'яті.
А чи може це бути питанням довіри, банально?
Може, але це все, дивіться, все, все, все впирається в питання довіри, все впирається в питання еволюції, поглядів, політичне дорослішання, але ми молода демократія. Та, ми молода, трохи більше тридцяти років демократії, яка іноді поводиться не так мудро, як демократії стали. Якщо так мудро не поводиться, треба шукати запобіжники на певному етапі еволюції. Ну, принаймні, я так вважаю.
Що ж, дякуємо вам за роз'яснення. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Віталій Безгін, народний депутат України, фракції «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.